Привіт, друже! Сьогодні на заняття з математики до нас завітав бешкетник Буба. Він хоче навчатися та грати разом з тобою. Сподіваюся, ти не проти? Тоді розпочнемо. Якщо біля цифри 1 буде знаходитися цифра 0, вони разом утворюють число 10. У тебе на ручках 10 пальчиків. На двох ніжках також 10 пальчиків. Це 10 гривень. І це 10 гривень. На годиннику 10 ранку. Тепер Буба пропонує тобі порахувати разом з ним до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Молодець! Число 10 складається з двох менших чисел. 10 – це 1 і 9. 10 – це 2 і 8. 10 – це 3 і 7. 10 – це 4 і 6. 10 – це 5 і 5. 10 – це 6 і 4. Це 7 і 3. Це 8 і 2. Це 9 і 1. Розумничка. А тепер Буба пропонує пограти з ним і назвати пропущені числа. 2, 4 і 5, 8 і 10. Молодець. А тепер спробуй сам. Ускладнюємо задачу. Спробуй зворотньою лічбою. Розумничка, впевнена, в тебе все виходить дуже добре. Буба, дякую тобі за те, що ти з ним так весело навчаєшся. А тепер Буба хоче запропонувати тобі пограти з ним в його гру. Розпочнемо.
Уважно подивися на малюнок і скажи, хто стоїть ліворуч? Жирафа? Ні. Лев? Звісно ж, що лев. А яка тварина стоїть праворуч? Оленятко? Ні, не оленятко. Кінь. Вірно, кінь. Продовжуємо. Яка з цих тварин стоїть у центрі? А вже ж це зебра. Молодець, у тебе дуже гарно виходить. А скажи, хто знаходиться на дереві? Так, мавпа. А хто ж під деревом? Слоненятко. Добре. Зараз подивися уважно на картину і скажи, які тварини знаходяться перед парканом? Качка та собачка. Молодець. Слухай уважно. Хто ж знаходиться за парканом? Так, кінь. А які тварини лишилися на паркані? Котик і курочка. Молодець. Ти розумничка. Буба дуже задоволений твоєю роботою. Але тепер він мусить з тобою попрощатися. Він каже тобі: бувай!